Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. В мене інколи питають, яким зварювальним апаратом я користуюся. Тому сьогодні відповім на це запитання. В інтернеті дуже багато інформації, як зробити подібний зварювальний апарат, але більшість з них то такі собі іграшки. Вони працюють, але за допомогою них неможливо нормально працювати, тому що вони перегріваються або не можуть нормально зварити акумулятор. Наприклад, стрічку нуль два вже не варять. Ще існує думка, що взагалі трансформаторний зварювальний апарат неможливо зробити нормальним, щоб працювати ним. Але я скажу, що це не так, якщо використовувати правильні витратні матеріали. І сьогодні я вам їх покажу. Загалом їх чотири штуки. Перше – це трансформатор, друге – з'єднувальні дроти, третє – ручка і четверте – плата керування. Зараз я покажу вам всі ці частини зблизька і усі посилання, де можна їх придбати, зроблю в описі під цим відео. Трансформатор. Так, в мене трансформатор від мікрохвильової печі. Він на один кіловат, але є одна відмінність. Він не з мікрохвильової печі, яка на кіловат, а саме трансформатор кіловатний. У кіловатних мікрохвильових печах вказується повна потужність. Мається на увазі, що потужність трансформатора, потужність вентилятора, лампочки та усіх інших запчастин мікрохвильовки. А всередині стоїть сімсот п'ятдесят вісімсот ват трансформатор. В цьому випадку це не так. Сам трансформатор я не перемотував. Єдине, що я з ним зробив, це вирубав вторинну обмотку і почистив магнітопровід. І взяв цей трансформатор і відніс в майстерню, де займаються ремонтом електричних двигунів та трансформаторів. І дав просте технічне завдання майстру, щоб він намотав мені чотири витки із максимальним заповненням пазу. Він намотав вторинну обмотку ось таким шинопровідом. Єдине, що на, на вісім дротів. І вийшло так, що вторинна обмотка має перетин сто п'ятнадцять міліметрів квадратних. Друга запчастина – це дроти. Я використав ка ге дев'яносто п'ять квадрат. Щоб не бути голословним, будь ласка, дивіться діаметр дроту. Трошки більше п'ятнадцяти міліметрів. Єдине, що мені довелось зняти ізоляцію гумову, тому що вона складно піддавалась згинанню, і дроти постійно хотіли стати прямими. Я її відрізав і надягнув термозбіжний рукав в один шар. Третя запчастина – це плата керування. Вона на сто ампер, вони бувають там на сорок, здається, і на сто ампер. Це найпростіша плата, щось там вона коштує на Аліекспресі чотириста гривень. Посилання я залишу. Трансформатор на дев'ять вольт, який живить саму плату. І найголовніша запчастина – це ручка.
От вона коштує найбільше із усіх запчастин, які тут є. В неї фрезерований корпус, електроди виконані із суцільної міді, тут навіть не шина, а з листового матеріалу товщиною ну, більше ніж десять міліметрів, тому що обробка із усіх сторін іде. Місце кріплення електродів має діаметр три міліметри. З'єднання на первинній обмотці трансформатора я залудив, тому що перехідний опір на накінцівниках досить великий, і це дуже впливає на якість зварювання. Єдине, що в самому початку я зробив помилку, то поставив ось тут такий роз'єм, і ну, потім я його від'єднав і приєднав дроти для, до силового клемника е, напряму. Яка в нього потужність і як він варить, ви зможете подивитись на моєму повноформатному відео. Усі посилання на комплектуючі я залишу е, в описі цього відео та продублюю їх у повноформатному відео.